Сьогоднішнє заняття проходили з роти, яка буде відправлятися на виконання бойових завдань. Відпрацьовували зачистку окопів і штурм.
На штурмі ми працювали в двох групах. Прикриття з одної сторони прикривала, не заходила в окопи, а група наступу з другої сторони заходила в окопи. Ми як були відволікаючі маневри.
Нам дали вперше спробувати новітню систему SKIF. Надівається спеціальний кавер з датчиками для уловлювання сигналу. Також на нього одягається з такими самими датчиками жилет. На зброю військовослужбовця закріпляють спеціальний лазер, направляючи свою зброю з встановленим лазером. Спускаючий курок видає імітацію звуку пострілу. Прямуючий лазер вхоплює датчики на умовному противнику, які починають активно світитися червоним кольором. Шоковий браслет, одягнений на руку військовослужбовця, дає невеликий розряд током, що означає про його ураження.
Ну, коли я уразив противника, то я зразу побачив, що на ньому засвітився червоний колір. Це було зразу ясно, що я уразив противника. А коли противник мене уразив, то мене трошки струмом ударило. Теж було ясно, що, ну, мене уразив противник.
В системі SKIF дуже добре, що особа, яка стоїть з планшетом, на планшеті показує, хто був вбитий, хто був поранений. Вона зразу відсіює людей. Це спеціально для того, щоб ми потім розуміли, хто в якій ситуації зробив якусь помилку. Після цього йде розбір всіх помилок, що хто не так зробив.